Вот, ну, приветствую еще, шановні, дорогі шанувальники азійської кухні. Хочу вас познайомити сьогодні зі стравою. Да, це суп вже трохи іншої інтерпретації. Це не вуличний тайський суп, це вже та страва, яку ми будемо готувати в ресторані, яку будуть готувати наші професійні повари. Ось це суп сеймін з локшиною сеймін, локшина сеймін з вонтонами. Дивіться, дасі, соус. Це настільки тонкий смак, що не можу вам передати. Це страва з нового нашого ресторану, який невдовзі відкриється на Лобановського 124Б, поряд 7 страв. А сьогодні це вонтон. Вонтон. Подивіться, який шедевральний, смачний, з соком. Дорогі друзі, стараємося для вас. Чекайте на відкриття. Смакуйте разом з нами. У нас працює доставка. Замовляйте доставку через сайт. Приходьте на смачні обіди, які проходять з 12 до 16 в приміщенні Приорська 22. Насолоджуйтесь. Ми з вами. Ам.